Почали роздуми над притчею про блудного сина. Домовились, що кожної неділі в часі посту будемо розглядати, роздумувати текст цієї притчі. Ми її вже розглядали в неділю блудного сина так загально, здалеку, а так пробуємо ближче роздумувати, а головне застосовувати до свого життя. Це притча про нас із вами. Про Бога, головний герой притчі – це Бог, батько, Бог, а сини – це ми, його сини і дочки. Минулої неділі роздумували над оцим процесом відходу людини від Бога. На початку формальні відносини з батьком. Син каже: дай мені. Він ще розмовляє з батьком. Християнин ще молиться до Бога, але оця молитва формальна. Дай мені, зроби мені. Ставлення як до офіціанта до Бога. Виконай мої бажання. Вслід за холодними відносинами приходить розрив, по якомусь часі син узяв своє і відійшов. І далі, до чого приводить гріх? До чого приводить відхід від батька, від Бога? Бо гріх – це залишити Бога. Піти у світ з своєю волею, своїм життям, своїм часом розпоряджатися, так, як я хочу. Син покинув батька, а натомість знайшов самотність, поламане життя, голод, залежність. Це наслідки гріха, які прийдуть рано чи пізно, видимо чи не видимо. Але в цьому процесі сьогодні переломний момент. Син опам'ятався, пробудився, чи можемо сказати, прийшов до себе. Так важливо в житті прийти до себе. Оглянувся навкруги і побачив свині, побачив помиї. Він у наймах, згадав дім батька, а там він сином був, там любов. Хотів здобути незалежність, хотів жити без правил, без заповідей, в свободі, а потрапив у рабство. Опущений далі нікуди. І опам'ятався. Так виглядає, що цей світ і люди бояться опам'ятатись, пробудитись. Завжди зайняті, завжди заклопотані. Проблеми, біганина, суєта. Навіть не вистачає часу для себе. А навіть то, що ми називаємо часом для себе, це і відпочинок. Також з метою не прийти в себе, не задуматись, не отямитись.
Так важливо опам'ятатися. І, власне, для цього цьому служить кожна неділя, щоб зупинитись, оглянутись. Цьому допомагає зробити такий огляд життя, аудит і піст, сповідь, реколекції, щоб опам'ятатись, прийти до себе, оглянутись, повернутися на те місце, де був, свого призначення, повернутися в дім батька. Син опам'ятався. Це те, що коли ми готуємось до сповіді, ми робимо обрахунок сумління, правда? Пригадуємо собі гріхи, які були з нами від останньої сповіді. А можливо, за все життя, якщо це перша сповідь. Пригадали собі, опам'яталися. Син опам'ятався і жалів за те, що дійшов до такого стану, бив себе в груди. Ми зазвичай б'ємо інших, інших звинувачуємо словом чи вчинком. Це через тебе в мене життя не склалося. Це тому, чи це через ти винна, ти винен в труднощах. Інші люди винні. Сусіди, знайомі, колектив. Хтось винен, тільки не я. Але важливо в покаянні, важливо сказати, я винен, я каюся. Митар бився в груди, кажучи, Боже, милостивий, будь мені грішному. Подібно сказав син. І це є жаль за гріхи. Друга умова сповіді – жаль за гріхи. Пригадав собі, отямився, жалує, що дійшов до такого стану, жалує за все, що зробив, дім батька покинув, любов зранив, життя змарнував. Жалує і думає собі, встану і піду. Це є постанова поправитись. Обіцяю собі, я обіцяю повернутись, обіцяю більше гріха не робити. Третя умова сповіді. Син каже, я встану і піду. Рішення. Він пригадує собі батька, його любов і вирішує повернутися. Це є важливо. Не відкладати на завтра. В діяннях апостольських ми читаємо, коли Павло проповідував, цар Агрипа говорить, я мало що не став християнином. Але мало що його не врятувало. Так багато людей ще чуть-чуть і прийшли до сповіді. Ще трошки і змінили своє життя, але відкладали на понеділок, на наступний піст, на другий рік. Так ніколи і не прийшли. Важливо встати і піти негайно.
Те, що було вчора, нам не належить. Завтра ми не знаємо, чи доживемо, а сьогодні день приємний, сьогодні день спасіння. Встану і піду, каже син. І це є для нас заохота. Згадати все, що було в житті. Чи ми зранили доброго батька, покаятись і йти до нього з постановою поправити життя, змінити своє життя. Встану і піду. Ми продовжимо наступної неділі. Встав і пішов. І ці слова, які потім скаже, визнання гріхів. Визнав свій гріх, я згрішив. Проти неба і перед тобою. Важливо визнати гріхи. Я згрішив. Сказав так, як є. Не приховуючи нічого. Довіряючи все волі батька. Називає речі своїми іменами, називає гріх своїм іменем. Я згрішив, я впав, я змарнував усе, я все зламав. Важливо визнати цей гріх, свій гріх, не приховуючи. Натомість син отримав любов, милосердя, повне прощення. Ще одна думка. Коли людина відходить від Бога і йде своїми дорогами, як син, а батько його виглядав, пам'ятаєте? Батько виглядав. Можливо, ми щойно думаємо прийти. І як би це зібратися і відважитись, а Бог вже нас виглядає. Бог нас чекає. Він вже мріє про той час, коли ми до нього прийдемо. Прийдемо зі сповіддю, з визнанням. Він мріє, як він нас прийме, обійме, простить. Бог мріє про цей час. Шукає його. Таке є серце люблячого батька. А ми його діти, сини і дочки, котрі щодня відходять і щодня потребують навернення. Це про нас притча. Це про Бога і про нас. Нехай в цій притчі буде місце також для нашого навернення, нашої зустрічі з добрим, люблячим батьком, нашим Небесним Отцем. Слава Ісусу Христу!